В цьому відео хочу спробувати зробити ті самі ферментовані пюре, а також ферментовану сальсу з перців, які придбав у Сільпо. У мене тут перець, який називають перець чилі зелений, двісті грам, двісті п'ятдесят. У мене тут халапеньо зелене, теж десь двісті п'ятдесят грамів. І у мене тут перець чилі гіркий. Це перець чилі зелений, це перець чилі гіркий. Скоріш за все, це щось із підвидів каєнського перцю. Хочу зараз його спробувати і порівняти потім, як воно буде ферментуватись. Так, беру тут посвіжіший. Давайте оцей великий перець. Хрумкий перчик. Стінка в нього доволі велика. Міліметрів чотири. І який він насправді гіркий. Так, це схоже на класичний якийсь каєнський перець. У нього багато солоденького присмаку, бо він вже червоний, достиглий, схожий на болгарський перець, який пече. Пече не дуже сильно. Шкірка в нього доволі товста. Вона не так легко жується і, скоріш за все, в самому ферментації буде теж довше розкладатись, розбиратись бактеріями. Подивимось. А я з нього сьогодні ще зроблю трішечки свіжої сальси і ще раз спробую, якщо вона настоїться з лимоном, чи буде якесь пом'якшення цієї структури, бо вона важкувата для того, щоб її просто погризти. Як трішки складніше, трішки щільніше, ніж болгарського перця. Якщо ми болгарському перці, коли готуємо його, іноді знімаємо цю шкірку, бо вона, вона вибивається з салату, вона вибивається від, з того, що хочемо з'їсти. Добре. Халапеньо зелений. Зелений халапеньо зазвичай більш гіркий, ніж червоний. Якщо він, якщо вид може червоніти, то у достиглому виді, то зеленим він буває гіркіший, ніж потім червоним. Стінка майже п'ять або навіть шість міліметрів. Це такий м'ясистий перець.
Очікувано трав'янистий присмак. Нема цього відчуття болгарського паприки нема. Він має більше сковілів, ніж о, конкретно цей, ніж конкретно у цього. То він пече трохи більше. І до сальси свіжої, з лаймом, з червоним томатом, гадаю, він буде краще і по кольору виглядати там, і по цьому очікуванню від мексиканської їжі, чогось гіркого буде краще, ніж цей червоний. Червоний можна додати, щоб просто подивитися, як я його казав, <clears throat> чи пом'якшиться шкірка. Коли він буде вже в салаті і буде трішечки постоїть з лаймом, подивимось. Так, і дивний зелений чилі. Без зазначення, що він гіркий. Цікаво, чи він гіркий, чи він просто <laughs> якісь чилі, які чилі теж можуть бути не гіркими, в них може бути немає того опіку, немає накопичення сковілів. І іноді такі перці, чилі просто роблять як фаршированими перці. Або їх в'ялять, закопчують і роблять приправи вже для ароматично-смакових цілей. Так, щоб захопити і мембрану. Насінинки в ньому навіть не почали вже проростати. Він гіркий, він гіркий, в нього є трав'янистий присмак, але трохи відрізняється від халапеньо. Вже <clears throat> є якась ароматизація, є якісь такі квітково-фруктові присмаки. Тому я його в сальсу, сальсу верде, яка була пропічена, основні інгредієнти. Це я спробую додати туди примеленим більше свіжим. До речі, оцей цікавий перець, у нього багато, багато що можна погризти. І він не такий трав'янисто-смаковий, як халапеньо зелені, бо тут і по кольору, і по смаку схожий на траву. А цей схожий на паприку, схожий, ну, тут трішечки, трішки на траву, з невеличким відтінком, якимись нотками чогось, чогось іншого.
Кудись туди ближе чи до цитрусового, але так зовсім-зовсім легко. Не так, як Capsicum chinense. <clears throat> А, починає пекти горло. У нього такий легкий, лаймово-лимонний такий дуже тендітний відтінок. Добре, я все це нарізаю, закладаю. Перець не в кращому стані. Але що зробиш? Листопад. Не весь перець чилі добре лежить. Власне, тому всі ці експерименти. Якщо хочеш виростити чилі, ти не знаєш, скільки в тебе його вийде. Куди його потім дівати, роздавати, не всі його <laughs> полюбляють, хочуть. І якось потрібно з тим врожаєм розбиратися. Тому або заморожувати в Україні, заморожувати зараз не... Це не завжди працює. Можна сушити, а не теж насушено. Але змінюється смак, ну і так далі. Такі експерименти. Так, що стосується перця чилі зеленого, це все. І я його візьму трішечки, відкладу до сальси, бо хочу спробувати з ним свіжу сальсу. Мені здається, він там буде цікавіший, може, ніж халапеньо. Хоча халапеньо гостріший. Зараз із цих трьох перців халапеньо вийшов гостріший. Але мені здається, що цей може бути цікавіший через менше того трав'янистого смаку. А може і ні. Може саме через е, виразний трав'янистий смак халапеньо буде смачніший в свіжій сальсі. Треба подивитись. <clears throat> Це інший перець я додаю до сальса, яка була спочатку запечена. Тут у мене дари города, недозрілі помідорчики, цибуля. І ще я додатково купував стеблі селери. Може, наступного року треба спробувати виростити собі. І трішечки тут ще є недостиглого зеленої паприки. Так, зараз оце все переб'ю блендером, додам сюди ще чесничку, додам солі і поставлю це ферментуватись. Воно сферментоване ще смачніше. А цей зелений перець додасть йому при ферментації такі нотки свіжості.
Бо свіжий перець відрізняється від обробленого температурою перцю. Щось із цього да вийде. І додам сюди ще лайму, і луку, і моркви. Тут кіло двісті. Я додам сіль з розрахунку три, трохи більше відсотки. Так. Цього разу не додаю воду, хочу спробувати ферментацію в власному соку. Поки що нічого не стерилізую, бо тут буде живий процес. І коли воно проферментується, буду міряти кислотність, дивитись, наскільки це стабільний продукт. І якщо ж для свого використання, то я можу поставити в холодильник і тримати його там, спостерігати. А якщо комусь потрібно подарувати, то це треба буде додатково пастеризувати або додавати оцет, щоб пригнічити можливість патогенних бактерій. Воно зараз в такому стані якогось соте, воно для ферментації достатньо. А коли після ферментації я буду вже це остаточно розкладати по тарі, буду консервувати, пастеризувати або з додаванням оцету, то тоді я ще додатково це все переб'ю, зроблю меншими шматками, бо тут у селери є, у стебля селери є структура, яка дуже погано блендером перебивається, вона потім так стерчить, не дуже естетично. Знімаю пробу. Дуже смачно, не дуже пече. Після ферментації буде ще й із кислинкою, <clears throat> з таким наповненням, яке властиво квашеним продуктам. І це буде <clears throat> дуже смачно. Воно зараз не дуже гостре. Цього перцю недостатньо було, щоб зробити його якимось пекельно пекучим. І саме тому це буде прийнятно для всієї родини, для більшої кількості людей. Це відставляю, воно Закладу баночку. Повертаючись до перців, зараз поставлю перці червоні на ферментацію. Теж відріжу дещо для сальси свіжої. Хочу пробувати різні варіанти. І тому щось не те. Це піде сюди на пробу, а <clears throat> перці червоні буду ставити на ферментацію. Вони вже почали в'янути, тут з кінчиків сухих, вони або в'януть, стають сухими, або починають підгнівати, і зверху теж. Здебільшого середина можна використовувати. Шкірка, ну прям дуже плотна. Доводиться докладати зусиль, аби оце розрізати. Цей перець червоний чилі, один з тих, які просто можна гризти. Він солоденький, не дуже гіркий, як цукерочка. Бувають, люди продають <clears throat> похилого віку свої домашні перці українські гіркі. Вони значно більше пекуть, ніж оцей червоний чилі. Але в цьому перці нічого не заважає, немає нічого зайвого. Є відчуття такого овоча з приємним солоденьким присмаком, з приємним ефектом опіку, який не викликає бажання швиденько запити, або навіть до сльоз, сльози не біжуть, з носа не тече. Тому такий собі кулінарний перець, з якого можна приготувати будь-що, додати його до якоїсь страви, додати пікантності, свіжий салат.
Просто в прикуску нарізати до борща або покласти в сам борщ. Якщо брати такий, то не прогадаєте. Такий знайомий, звичайний смак. І зрозумілий рівень опіку, який просто підкреслює страву. Він не є там в цій страві основним е, екшеном. Так, я нарізав. І зараз тут у мене цибуля, морква, часник. Я це переб'ю у пюрешку і залью потім цю ферментацію. Треба було одразу додавати воду. Додав трішки кипяченої води. Краще перебилось. Це перебилось в таку пюрешку, навіть я б сказав, якийсь смузі. Я спочатку все це додам сюди, а потім буду думати, як це зважити. Бо <clears throat> я не зважив, тому доведеться робити все на око. Іноді буває. Сюди я додаю ось такий стопор. І додам ще трішечки води зверху, <clears throat> щоб воно було в цьому розсолі. А ось тут би не збиралася можливість для плісняви. Ось так виходить. Це треба буде поставити ще додатково в якусь посуду, бо <clears throat> багато вийшло. І воно буде, коли ферментація почнеться активно, воно буде трошечки підтравлювати.
Повертаючись до сальси свіжої, я підготую основу. Це у мене зелень селери, її потрібно, звичайно, більше. Але, на жаль, у нас вона складно дістати. Здебільшого стебла продають. Пару лаймів. Мабуть, краще було просто сок вичавити, але я не проти, і коли він повністю там. Томати далі будуть. І наостанок я перці подрібню. Відкладу оцю основи томати, цибуля, селера, лайм. Для того, щоб спробувати з перцями, які я відкладав раніше, червоний чилі і зелений чилі. А всю решту зроблю з халапеньо. От халапеньо краще зберігається, ніж попередній чилі. У них нема цього в'янучого кінчика. Взагалі плотніша стінка, і там плотніше, довше зберігається волога самого плода. То тут він починає, цей варіант, <clears throat> вже в'янути, шкірка трохи починає рябнути, але е, нема такого висихання, як у попереднього перцю. У мене тут три зразки з однією базою: томати, цибуля, трішки чеснику, селери і тут перець халапеньо, тут перець зелений чилі гіркий, тут перець червоний чилі гіркий. І смаковий тест, що мені сподобається більше. Розпочну з червоного.
Більше відчувається селери. Дуже невеличкий а, опік. Це можна прям брати ложками їсти з начосами чи лавашами. Зелений. У зеленого більше присмаку такого трав'янистого, і він більше пече. Тому він цікавіший тим, що селера його не забиває, а підкреслює. Ну і пече він більше, ніж червоний. Червоний то більш таки лагідний виходить. І халапеньо. А, <coughs> Фу. А тут е, більше перцю, тобто, точніше, тут пече більше. І тут трав'янистий присмак халапеньо забиває навіть селеру. Тобто тут смаку халапеньо більше. Відчувається, це такий перець з інгредієнтами до сальси, це такий збалансований мікс, де відчувається і перець, і інгредієнти. А з червоним гірким тут відчуваються більше інгредієнти і трішечки додається опіку і кольору від перців. Пройшло пару тижнів, і ці соуси, сальси, які я робив з перців, які купив в Сільпо, червоний чилі, халапеньо і зелений чилі, вони вже настоялися, вони вже мають цей ферментований присмак квашений, тому можна їх вже починати пробувати. Розпочнемо з зеленого перцю. Це зелений чилі No Name. Цікаво, бо він був доволі гірким, не дивлячись на те, що він був зелений. Було цікаво спробувати скуштувати його з цього разу вже з начосом. Так.
Це доволі м'який вийшов ферментований соус. Трохи гірчить, через те, що зелений перець все ж таки більш гіркий, ніж червоний. На, я в сенсі, що він не пече. Тут соус майже не пече для мене, але він має цю справжню гіркоту, як зелений трав'янистий перець. Зараховано, можна готувати, можна насправді робити цю ферментацію, бо зберігання такого перцю або доставка його з інших країн простіше, ніж вирощувати його тут десь в теплицях. Так, спробуємо халапеньо. Це прям сальса-сальса. Халапеньо, є помідор, є цибулька, є селера. Лайм вже не відчувається на запах, але відчувається на, на горіч. <clears throat> Тобто він став через лайм більш гіркий. Ну, це теж доволі м'яка виходить сальса, яку можна просто... От чим вигідно відрізняється перець типу халапеньо, він не дуже гіркий, і його можна багато з'їсти. Тобто, якщо ви десь просто під якесь кіно, або за компанію, десь під футбол хочете начоси з сальсою, то халапеньо – це те, що треба брати, бо навіть вже хабанеро не настільки довгограюча штука, щоб насолодитися їй весь вечір, наприклад. Так, і тут в мене червоний, червоний чилі. От червоний чилі краще сферментувався, не знаю через що. Можливо, це припущення, що через те, що в самому червоному перці більше цукрів, <clears throat> накопичує більше, більш солодкий, і тому там легше бактеріям створити більшу колонію. Припущення. Але принаймні я відчуваю, що він краще сферментувався, ніж зелений. Ми не говоримо про сальсу, сальса там трішки інший був <clears throat> набір продуктів, але от з зеленим червоного був однаковий набір продуктів. Втім, червоний краще сферментувався, це відчувається на, на аромат, на смак, значно кисліший вже.
Більше схожий до готового ферментованого продукту. За той самий термін. Ну, то, можливо, якщо б я додав сюди там трішечки меду або цукру, або чогось, що має в собі більше цукру, наприклад, грушу, то це могло допомогти ферментації. Треба буде спробувати наступного разу.